Сьогодні ми запросили різнопланові громадські організації, які матимуть можливість не тільки поспілкуватися, познайомитися, а й також матимуть можливість підписати дуже важливий лист на ООН та Червоний Хрест з вимогою зберігати якраз ті обіцянки, які давалися відповідно військовополоненим, тому що зараз ми бачимо через різнопланові інформаційні приводи, що до кінця ці зобов'язання не виконуються, і нам дуже важливо подавати цей меседж, створювати інформаційні приводи для того, щоб в жодному випадку це питання десь не сходило на нівець.
Повинен світ встати трошки, зробити заяви для того, щоб надати доступ Міжнародному Червоному Хресту, Організації Об'єднаних Націй, доступ до полонених у Оленівці, власне, доступ до місця теракту, зробити розслідування, надати списки рідним, які загинули, які були поранені, куди вони вивезені, і взагалі всім рідним, які були виведені з Азовсталі, взагалі про стан кожного бійця.